Мабуть, тільки в нас в школі є така фішка. Або, можливо, я щось не знаю, якщо ви також маєте таку штуку, чи знаєте викладачів, які так роблять, напишіть. У нас в школі є така штука, що якщо студент пропускає три заняття і більше, а це стосується саме парних та групових занять, так, які не переносяться, а, як правило, так, ну, хіба в дуже якихось рідкісних випадках, але переважно, якщо це групове, то воно точно не переноситься. Так от, якщо студент пропустив більше трьох занять, три і більше, для нього передбачена особиста тридцятихвилинна консультація. І це є безкоштовно. Консультація включає в себе а, те, що студент переглядає записи всіх занять, ставить свої питання, і ми коротесенько відпрацьовуємо основні якісь конструкції, а можливо, якщо це була граматика, чи там а, просто проходимося по питаннях студента, так, які були на пропущених ним заняттях. Так, це невигідно. <laughs> Це невигідно в першу чергу мені, бо це мій час додатковий, так, як, наприклад, викладачу, і мені невигідно з точки зору як власниці освітнього бізнесу, тому що я потріб... мені потрібно платити додатково викладачам, так, за цю консультацію, яку вони надають, бо це їхній додатковий час. Якщо свій додатковий час, типу, it's okay, я можу так його а, <laughs> включити якби в додаткову, так, просто як у вартість вже занять, а викладачам своїм я повинна додатково оплачувати. Але це дуже beneficial, тому що це створює дійсно м, таке, так, турботу про студента, підтримку, що вам важливо, щоб він зрозумів, наздогнав цей матеріал, який він пропустив з тих чи інших причин, і, відповідно, студенти з вами довше залишаються і цінуються. Ось така в нас є фішечка. В нас таке дуже рідко трапляється, щоб прям три рази підряд, але пропускали, було та три-чотири рази через те, що були за кордоном і не мали змогу приєднатися. Таке може бути. І тоді ми надаємо цю безкоштовну консультацію, так, до тридцяти хвилиночок. Ось, один на один, до речі, ця консультація, так, індивідуальна, в Zoom так само. Скажіть, що ви думаєте з приводу такого моменту в нашій школі?